Беремо відому всім соціологам або науковцям піраміду Маслоу. Якщо задоволені базові потреби, тобто там у одязі, у їжі, у нормальних умовах проживання, житла тощо, то починає йти наступний рівень.
Так.
І цілком можливо, якби благополуччя населення України вирізнялось тим, що всі проблеми вирішені, немає в них там проблем щодо працевлаштування, немає в них проблем щодо отримання належного доходу за свою працю, то, можливо, вони більш піклувалися про зовнішню політику України, про те, які політичні процеси відбуваються.
Так. Угу. Так. Угу.
Але це вимагає абсолютно іншої і свідомості громадян, і автоматично переходить в тому, щоб ми б тоді жили в зовсім іншій країні. Ну, ви ж цілком розумієте.
Я прекрасно розумію, так.
Ми б, можливо, безтурботно жили, як у Швеції, коли 5 годин робочий день на добу і вже йдуть дебати про 4-часовий робочий тиждень.
Ну, це ви вже такий, знаєте, екстрім наводите Швецію. Нам до Швеції трошечки ще треба попрацювати, так.
Ну, чого, я, зокрема, послухайте, я є прихильником цієї системи, вона мені подобається. Я вважаю, що за взірець Україні потрібно брати найкраще і тягнутися. Бо, знаєте, я така людина, що завжди намагається бути кращим, першою.
100%, 100%.
І є таке правило, спортивне правило. Якщо ти не намагаєшся стати першим, ти не потрапиш ніколи і в десятку.
Це точно.
Тому нам потрібно, от ми обрали от той курс, да, ми кажемо, Європа, так потрібно робити так, як Європа, а не говорити про те, що ми хочемо стати Європою.
Робити так. Тепер, з огляду на те, що ви сказали, а чи не здається вам, що декому, багато таких людей, просто невигідно, щоб люди були такі забезпечені, і якість життя, і рівень життя був наскільки адекватний, я б сказав би, да? Що людям просто тоді, знаєте, дійсно, а про внутрішню політику більше поговорити захочеться, а розібратися, наприклад, хто ж їхні інтереси в тому ж таки парламенті представляє, правда? Не так розібратися, а він мені лавочку поставив, я, блін, за нього голосую і всіх сусідів з собою беру.
Сергій, ви знаєте,
А більш детально розібратися.
дивіться, як свого часу казав, от я тільки не скажу, це сказав Теодор Рузвельт чи Франклін Рузвельт. Але фраза, здається, Франклін після Великої депресії, він сказав, що злиденні та голодні – це найкращий матеріал для встановлення диктатури. Це